Обов'язково слухайте до кінця з вірою ці сильні молитви, Господь дарує вам міцне здоров'я, зцілить усі хвороби, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, Царю Небесний, Вседержителю і Творче всього видимого і невидимого, перед Твоїм святим і всемогутнім престолом схиляю голову і серце своє. Прости мені грішному і негідному всі мої беззаконня і провини, усі мої падіння і слабкості. Я прийшов до Тебе з покаянням і смиренням, визнаючи свою недосконалість, бо не завжди йшов дорогою правди і не завжди прославляв Твоє святе ім'я, але часто відступав від Твоїх заповідей. Прости мене за свідомі і несвідомі гріхи, за кожне необдумане слово і вчинок, що засмутили Тебе. Очисти душу мою від усякої скверни і гріха, наповни її своєю святістю і благодаттю. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що віддав себе заради нашого спасіння, зглянься на мене грішного і даруй мені покаяння серця, щоб я знову повернувся на шлях Твоєї правди. Допоможи мені з глибини душі визнати свої гріхи і відкинути все, що віддаляє мене від Тебе. Благослови мене на виправлення, щоб я щоденно приносив достойний плід покаяння, і даруй мені силу не повертатися до гріхів. Господи, я славлю Тебе і прославляю Твоє святе ім'я, Ти єдиний достойний хвали і поклоніння. Хто, як не Ти, підтримує мене в хвилини слабкості, хто, як не Ти, зцілює мою душу і тіло, коли мене огортають болі й печалі. Я дякую Тобі за кожен Твій дар, за кожен день, який Ти мені даруєш, за кожну хвилину життя, за повітря, яким дихаю, за світло сонця і прохолоду ночі, за радість і скорботу, які Ти посилаєш для мого очищення і спасіння. Бо все це Твоя милість і Твоя премудра воля. Господи, і як велика Твоя милість, Ти не покидаєш мене навіть у найтемніші часи мого життя. Ти не відвертаєшся від мене, коли я падаю у своїх немочах. Твоя любов безмежна і незбагненна, Твоє милосердя вічне, тому я прославляю Тебе і величаю Твоє святе ім'я за Твою любов і турботу про мене грішного. Господи, молю Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Про зцілення душі і тіла мого, Ти єдиний лікар душі тіл, Ти зцілюєш усяку неміч і даєш надію тим, хто впав у розпач. Молю Тебе, зціли мене від усіх духовних і тілесних недуг, віднови мої сили, віднови моє здоров'я, бо Ти знаєш усі мої немочі й болі. Прошу Тебе, Господи, торкнися мене своєю благодаттю і даруй зцілення. Господи, благаю Тебе, допоможи всім, хто страждає, і даруй зцілення тим, хто перебуває в немочі. Молю Тебе за всіх хворих, за тих, хто втратив надію, за тих, хто перебуває в скорботі і розпачі. Зціли їх, Господи, і зміцни їх у вірі надії на Тебе, бо Ти є джерело життя і сили для всіх, хто до Тебе приходить. Господи, не полишай мене у випробуваннях, прошу Тебе, зміцни мене у вірі, щоб я не зневірився у важкі моменти життя, будь моєю опорою, коли я втомлююся, і світлом, коли я не бачу виходу. Ти є моя надія, Ти є моє спасіння, Ти є моє все.
Без Тебе я нічого не можу, без Твоєї допомоги я слабкий і грішний. Господи, я віддаю Тобі всі мої страхи і тривоги. Прошу Тебе, наповни моє серце Твоїм миром, миром, що перевищує усяке розуміння. Допоможи мені не турбуватися ні про що, але в усьому з довірою віддавати своє життя у Твої руки, знаючи, що Ти все ведеш до добра тих, хто любить Тебе. Господи, прийми мою смиренну молитву і даруй мені свою благодать, щоб я завжди був вірним Тобі, Твоїм заповідям, щоб я завжди прославляв Твоє святе ім'я. Нехай моя душа завжди прагне Тебе, бо Ти є джерело вічного життя і любові. Ти є моя надія, і я покладаю на Тебе всі свої надії на спасіння. Слава Тобі, Господи, за всі милості Твої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, до Тебе припадаємо з покаянням і смиренням, взиваючи з глибини сердець наших. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас грішних у своїй безмежній милості і не відкинь моління нашого. Ти єси слово вічне, Ти джерело життя, Ти лікар душ і тіл наших, Ти єдиний заступник наш перед Отцем Небесним. Господи, благий і милосердний, Ти, що не бажаєш смерті грішника, але щоб кожен покаявся і жив, зміцни нас у вірі, надії та любові, відверни від нас усяке зло, всяку біду і небезпеку, що нависають над нами, як тінь мороку, як ти колись утихомирив бурю на морі Галилейському, так і нині зволи утихомирити бурю спокус, скорботи хвороб, що гортають нас у цьому житті. Господи Ісусе, Ти, що в силі своїй зціляв недужих, повертав зір сліпим, очищав прокажених, оздоровляв розслаблених і навіть мертвих воскрешав, простягни свою всесильну руку на допомогу нам, хворим і стражденним. Просимо Тебе, яви нам своє милосердя, зціли рани наших душ і тіл, віджени хвороби й немочі, що не дають нам спокою і радості в житті. Ти що є царем миру і благодаті, даруй нам мир душевний, щоб ми в тихій радості могли служити Тобі у всі дні нашого життя. Віджени від нас дух страху, зневіри і відчаю, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, зміцни наші серця в надії на Твоє незмінне заступництво. Молимо Тебе, всемогутній Спасителю, охорони нас і домівки наші від усякого зла й хвороби, пошли нам ангелів Твоїх, як покров і захист від усякої напасті, як колись Ти посилав ангела свого на охорону праведників, нехай Твоє святе ім'я буде на устах наших, нехай Твоя свята воля здійсниться у всьому нашому житті. Господи Ісусе Христе, змилосердися над усіма, хто в скорботах, хворобах і випробуваннях, пошли їм розраду і підкріплення, зціли рани їхні, піднеси їхній дух, Даруй їм силу, щоб перенести випробування і благодаттю Твоєю здобути спасіння душевне. Великий наш заступниче, Ти, що переміг смерть і пекло, визволи нас від усякої небезпеки, яка може заподіяти шкоду душам нашим або тілам нашим. Скріпи нашу віру, щоб з надією на Тебе ми завжди були готові прийняти все, що посилає нам Твоя свята воля, і не похитнутися у випробуваннях. Благаємо Тебе, Господи, вийди нам назустріч у нашій немочі, дай нам силу благодаті Твоєї, щоб ми могли піднятися зі всякої хвороби і скорботи, що нас оточують, як Марію і Марфу Ти потішив біля гробу Лазаря, так і нас потіши, зміцни у дусі у всіх наших бідах і випробуваннях. Господи Вседержителю, прийми наше смиренне моління, даруй нам захист та зцілення від усяких недуг, хвороб і небезпек, що нас оточують, щоб зцілені Тобою ми з радістю славили Тебе до останнього нашого подиху, бо Ти є наш лікар, наш охоронець, наш Господь, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Спасителю наш, смиренно припадаю до Тебе серцем скрушеним і духом покаяння, як Давид зивав, помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з безмірного багатства щедрот Твоїх зітри беззаконня мої. Так і я, недостойний грішний раб Твій, звертаюся до Тебе, не відверни лиця Твого від мене, але зглянься на душу мою, спаси від гріха, зціли від скверни і визволи мене від усякого зла. Ти, Господи, є світлом світу, що в темряві сяє, і темрява не може його поглинути. Наповни мене світлом Твоїм, щоб розсіялася всяка темрява гріховна в душі моїй. Очисти серце моє і даруй мені нове життя, як молився Давид. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух правий обновив всередині мене. Даруй мені Духа Твого Святого, щоб Він керував мною на всіх дорогах життя мого, провадячи до вічного спасіння. Господи Ісусе Христе, як Ти прийняв покаяння розбійника, що на хресті взивав до Тебе, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Так і мене грішного і недостойного прийми у своїй милості, не відкинь мене, коли звертаюся до Тебе з покаянням і плачем за гріхи свої. Ти, що маєш владу прощати гріхи і зціляти душі наші, будь милостивим до мене, бо Твоя милість безмірна. Напишіть імена та прохання в коментарях. І Твоя благодать безмежна для тих, хто з вірою і надією взиває до Тебе. Господи, Ти є пастир добрий, що душу свою поклав за овець своїх. Веди мене шляхами праведності, щоб я не заблукав у бездоріжжі цього життя, але завжди слідував за Тобою, чиї шляхи ведуть до життя вічного, як Ти сказав. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Так і дай мені віднайти спокій і втіху у Тобі, нести хрест свій у терпінні та любові до ближніх. Господи Ісусе, Ти є джерело життя і світло правдиве, Наповни мене благодаттю Твоєю, щоб я жив у правді та чистоті, а не ходив у тьмі неправди і гріха. Збережи мене від усякого зла, від підступів лукавого і від усякої спокуси, що може затьмарити душу мою. Як Давид сказав: Господь мій пастир, я не матиму нестачі, так і я уповаю на Тебе, бо Ти єдина моя надія, моя твердиня і мій захист. Господи, Ти податель усіх благ і милостей, благослови мене у всякій справі моїй, направляй мої помисли і вчинки на славу Твою, дай мені розуміти святу волю Твою і жити за Твоїми заповідями, очисти уста мої, щоб я славив Тебе достойно, щоб усі слова мої і діла були угодні Тобі. Господи, Ти створив мене за образом і подобою своєю, але через гріхи мої я віддалився від Тебе. Прости мене і приведи назад до себе, щоб я знову радів у присутності Твоїй. Радістю спасіння Твого наповни мене і духом владичним утверди мене, даруй мені радість у Тобі і утвердження у вірі. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов у світ, щоб спасти грішників, з яких я перший. Не залишай мене в боротьбі з гріхом, але подай мені сили боротися до кінця, покладаючись на Твою благодать і милість. Як апостол Павло писав, усе можу в тім, хто мене підкріпляє, так і я знаю, що з Тобою я зможу перемогти всяке зло. Ти, Господи, є моя скеля і мій притулок, моя твердиня і моє спасіння. У Тобі я знаходжу мир і спокій, до Тебе припадаю в молитві і на Тебе уповаю, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих. Спаси і помилуй мене, Господи, амінь. Всеблагословений Царю Небесний, Спасителю світу, що прийшов, аби визволити нас від гріха і смерті, смиренно схиляємося перед Тобою і з вдячним серцем приносимо Тобі хвалу. Ти, що любов'ю омив наші провини і дарував надію на життя вічне, прийми цю молитовну пісню з уст, що прагнуть покаяння. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ангели на небесах славословлять Тебе, а ми земні і грішні, негідні Твоєї благодаті. Проте Ти в милосерді своєму зійшов до нас, щоби підняти нас із глибини гріха і привести до світла вічної правди. О Ісусе, безмежна любове, утверди нас у вірі, прийми наші покаяння, взивання. Ісусе, що любов'ю обіймаєш усіх, Ісусе, що милосердям спасаєш грішників, Ісусе, що взяв на себе наші гріхи, Ісусе, що страждав на хресті заради нас, Ісусе, що переміг смерть своїм воскресінням, Ісусе, що даруєш нам життя вічне, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас, споглядаючи на Тебе, Ісусе, як на Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу, наші серця наповнюються трепетом і болем за власні провини, немає іншого імені під небом, яким ми могли б спастися, окрім Твого, тому з надією взиваємо до Тебе, алілуя.
Ти, Ісусе, зі смиренням прийняв людську природу, щоб відкрити нам шлях до Царства Небесного, але ми часто впадаємо у гріхи, забуваючи про Тебе. Просвіти наші серця і веди нас до істинного покаяння, щоб ми завжди славили Тебе, взиваючи. Ісусе, що даруєш зцілення душам нашим, Ісусе, що прощаєш нам наші провини, Ісусе, що покликав нас до покаяння, Ісусе, що відкриваєш нам двері Царства Небесного, Ісусе, що милістю свою нас огортаєш, Ісусе, що благодаттю укріплюєш нас у випробуваннях, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти став прикладом смирення і любові, коли омивав ноги своїм учням, навчаючи нас служити один одному, вчини нас чистими і смиренними, щоб ми в любові до Тебе величали Твоє святе ім'я. Алілуя! Ти, Господи, завжди з любов'ю приймаєш грішників, що каються, Ти терпляче чекаєш нашого навернення і відновлюєш наші душі своєю благодаттю, тож прийми наші смиренні моління і даруй нам силу йти шляхом правди, щоб ми чистим серцем взивали. Ісусе, що радієш наверненню грішника, Ісусе, що милістю омиваєш сльози покаяння, Ісусе, що з любов'ю приймаєш наші молитви, Ісусе, що даруєш нам примирення з Отцем, Ісусе, що укріплюєш віру нашу в Тебе, Ісусе, що любов'ю свою наповнюєш наші серця, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Буря пристрастей і спокус охоплює наші серця, але Ти, Ісусе, владою свою спасаєш нас від загибелі, не дозволь нам потонути в хвилях гріха, але простягни руку свою і зміцни нашу віру, щоб ми з надією взивали до Тебе. Алілуя! Ісусе, Ти є джерело миру, що зцілює зболені серця, коли печаль і тривоги наповнюють наші душі, Ти приходиш до нас із небесним спокоєм. Просимо Тебе, захисти нас від зла і провадь до царства Твого, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, що даруєш мир тим, хто шукає Тебе. Ісусе, що зціляєш від скорботи зневіри. Ісусе, що наповнюєш серця радістю спасіння. Ісусе, що покликав нас до вічного життя. Ісусе, що провадиш нас дорогою правди. Ісусе, що освячуєш душі наші світлом своєї любові. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Як птах утікає від небезпеки, так і ми шукаємо притулку у Тебе, Господи, рятуючись від спокус і страждань. Даруй нам силу і терпіння, щоб ми змогли зростати у вірі, а у вдячності завжди співати Тобі. Алілуя. Ісусе, Ти, що прийшов на землю, щоб зцілити нас від гріха, не залишаєш нас у випробуваннях і завжди перебуваєш поруч, піднімаючи нас із безодні гріха, веди нас до спасіння, і нехай Твоя любов завжди освітлює наші душі, щоб ми прославляли Тебе. Ісусе, Ти, що є світлом у темряві, Ісусе, Ти, що ведеш нас до вічного життя, Ісусе, Ти, що розриваєш кайдани гріха, Ісусе, Ти, що спасаєш кожного, хто кається, Ісусе, Ти, що даруєш нам радість у Твоїй присутності, Ісусе, Ти, що охороняєш нас від ворогів душ наших, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти явив свою славу на землі, зціляючи хворих і повертаючи надію безнадійним, прийми нас, що занедбали Твої заповіді, і зціли наші душі від зневіри, щоб ми завжди величали Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, добровільно прийняв хрест і страждання заради нашого спасіння, свою кров'ю Ти омив наші гріхи, давши нам надію на вічне життя. Прийми наші покаяння взивання і даруй нам силу зростати в благочесті. Ісусе, що покликав нас до участі у Твоїй славі, Ісусе, що з любов'ю терпів за наші гріхи, Ісусе, що відкрив нам шлях до спасіння, Ісусе, що знищив владу смерті і гріха, Ісусе, що даруєш нам благодать і правду, Ісусе, що возводиш нас у небесній оселі, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи, є джерелом усякої правди і святості, Твої слова – це світло, яке веде нас через морок цього світу. Просвіти наші серця, щоб ми завжди ходили у світлі Твоєї істини і з радістю взивали до Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, що дарував нам шлях до Царства Небесного через хрест і страждання, відкрив нам двері спасіння. Навчи нас нести свій хрест із вірою і терпінням, щоб ми з радістю прославляли Тебе у вічності. Ісусе, що даєш нам силу для боротьби зі спокусами, Ісусе, що даруєш нам мудрість у випробуваннях, Ісусе, що просвічуєш наші серця своїм світлом, Ісусе, що оберігаєш нас від усякого зла, Ісусе, що наповнюєш нас миром у Твоїй благодаті, Ісусе, що вчинив нас спадкоємцями Царства Небесного, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти нас і відкрити нам браму Царства Небесного. Твоя любов безмежна і Твоя милість нескінченна. Просимо Тебе, провадь нас у всіх випробуваннях, даруючи нам надію і радість вічного життя, щоб ми безперестанно співали Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, є незгасним світлом, що освітлює шлях кожному, хто йде за Тобою, Ти звільняєш нас від тенет зла і ведеш до життя вічного. Просвіти наші душі і зміцни наші серця, щоб ми з вдячністю взивали до Тебе. Ісусе, що є дорогою, істиною і життям, Ісусе, що ведеш нас до Отця Небесного, Ісусе, що втішаєш у хвилини скорботи, Ісусе, що даруєш зцілення нашим душам, Ісусе, що просвічуєш розум своєю істиною, Ісусе, що відкриваєш нам шлях до спасіння, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Твої святі, Господі, своїм життям свідчать про Твою велич і любов. Вони йшли Твоїм шляхом, переносячи страждання і випробування, а тепер радіють у славі небесній.
Дай нам силу наслідувати їхній приклад, щоб у вірі і надії ми славили Тебе. Алілуя! Ісусе, Ти є вчителем правди і наставником на шляху до спасіння. Ти відкриваєш нам глибини своєї премудрості і ведеш нас дорогою праведності. Просимо Тебе, укріпи наші душі і навчи нас жити за Твоїми заповідями, щоб ми завжди співали Тобі. Ісусе, що вчиш нас любити ближніх, Ісусе, що закликаєш нас до смирення, Ісусе, що показуєш шлях праведного життя, Ісусе, що даруєш нам приклад святості, Ісусе, що укріплюєш нас у боротьбі зі спокусами, Ісусе, що ведеш нас до Царства Небесного, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти з любов'ю і терпінням приймаєш кожного, хто приходить до Тебе з покаянням. Ти не відвертаєшся від грішників, але прощаєш їх і даруєш нове життя. Зроби нас гідними Твоєї милості, щоб ми, оновлені Твоєю благодаттю, славили Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, покликав нас нести свій хрест і слідувати за Тобою. Твоя любов зміцнює наші серця, а Твоя благодать підтримує нас у скорботах, дай нам сили зберігати вірність Тобі у всіх випробуваннях і з вдячністю величати Тебе. Ісусе, що даруєш мир душам тих, хто покладає надію на Тебе, Ісусе, що даруєш радість у випробуваннях, Ісусе, що оберігаєш нас від зла, Ісусе, що провадиш нас до життя вічного, Ісусе, що зміцнюєш нашу віру у хвилини сумніву, Ісусе, що прощаєш гріхи наші, очищаєш наші душі, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти прийшов до нас, як добрий пастир, що веде своїх овець до вічного життя. Ти шукаєш кожного, хто загубився, і з любов'ю повертаєш до свого стада. Не залишай нас у гріхах наших, але приведи до світла Твоєї благодаті, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Ти, Ісусе, даруєш зцілення тим, хто до Тебе звертається з вірою, Ти знімаєш тягар наших гріхів і очищаєш наші душі своєю благодаттю, прийми наші молитви і даруй нам прощення, щоб ми славили Твоє святе ім'я. Ісусе, що зціляєш душі тіла наші, Ісусе, що даруєш спокій у хвилі скорботи, Ісусе, що обіймаєш кожного, хто кається, Ісусе, що ведеш нас шляхом спасіння, Ісусе, що даруєш нам радість у Твоїй присутності, Ісусе, що охороняєш нас від ворогів, видимих і невидимих, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Ісусе, Ти явив нам славу Твого Воскресіння, перемігши смерть і дарувавши нам надію на життя вічне, Ти даруєш нам радість нового життя у Тобі, і ця радість наповнює наші серця. Просимо Тебе, веди нас дорогою спасіння, щоб ми вічно славили Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, вічним джерелом милості і любові, Твоя благодать оновлює наші душі, даруй нам силу жити у святості.
Прийми наші покаяння молитви і провадь нас до вічного царства, щоб ми з радістю співали Тобі. Ісусе, що даруєш нам силу жити у святості, Ісусе, що оновлюєш наші душі благодаттю, Ісусе, що вчинив нас спадкоємцями Царства Небесного, Ісусе, що відкриваєш нам браму вічного життя, Ісусе, що просвічуєш наші серця світлом істини, Ісусе, що ведеш нас дорогою спасіння, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, найсолодший, наймилостивіший, прийми ці наші смиренні молитви і даруй нам благодать прощення і оновлення, спаси нас від усякого зла і веди до життя вічного, щоб ми вічно славили Тебе і співали з ангелами на небесах. Алілуя! О Ісусе, найсолодший, наймилостивіший, прийми ці наші смиренні молитви і даруй нам благодать прощення і оновлення, спаси нас від усякого зла і веди до життя вічного, щоб ми вічно славили Тебе і співали з ангелами на небесах. Алілуя! О Ісусе, найсолодший, наймилостивіший, прийми ці наші смиренні молитви і даруй нам благодать прощення і оновлення, спаси нас від усякого зла і веди до життя вічного, щоб ми вічно славили Тебе і співали з ангелами на небесах. Алілуя! Ангели на небесах славословлять Тебе, а ми земні грішні, негідні Твоєї благодаті, проте Ти в милосерді своєму зійшов до нас, щоби підняти нас із глибини гріха і привести до світла вічної правди. О Ісусе, безмежна любове, утверди нас у вірі, прийми наші покаяння взивання. Ісусе, що любов'ю обіймаєш усіх, Ісусе, що милосердям спасаєш грішників, Ісусе, що взяв на себе наші гріхи, Ісусе, що страждав на хресті заради нас, Ісусе, що переміг смерть своїм воскресінням, Ісусе, що даруєш нам життя вічне, Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас, всеблагословений Царю Небесний, Спасителю світу, що прийшов, аби визволити нас від гріха і смерті, смиренно схиляємося перед Тобою і з вдячним серцем приносимо Тобі хвалу. Ти, що любов'ю омив наші провини і дарував надію на життя вічне, прийми цю молитовну пісню з уст, що прагнуть покаяння. Ісусе, найсолодший Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у цей світ задля спасіння грішників, прийми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І даруй нам прощення, зміцни нас у вірі, надії, любові, і веди дорогою правди і життя. Даруй нам благодать Духа Святого, щоб ми завжди служили Тобі у святості і чистоті, прославляючи Тебе з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Ти, який створив небо і землю та все, що в них, і Ти, який своєю безмежною любов'ю і милістю не полишаєш нас грішних, але завжди обдаровуєш нас своєю благодаттю. Дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, явні й невидимі, подані нам недостойним рабам Твоїм. Господи, прославляємо Тебе за дар життя, за здоров'я, за терпіння і силу духу, за всі випробування, через які Ти ведеш нас до смирення та покаяння.
Дякуємо Тобі за Твоє провидіння, за світло Твоїх святих заповідей, що освітлюють наші душі, скеровують на шлях спасіння. Прийми, владико, нашу хвалу і подяку, і сподоби нас, недостойних, надалі творити добрі справи, які прославляють Тебе. Укріпи нас у вірі, надії, любові, даруй нам чистоту серця, щоб ми з радістю і смиренням славили Тебе, нашого Спасителя, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.